Вітаю всіх! Ну що, хочу зробити пораду від карт для харків'ян. Порада від карт для харків'ян. Давайте зробимо порада від карт для харків'ян. А ну-ка, порада від карт для харків'ян. Три варіанти. Три. Мені третій варіант де. Підтримка, допомога, співпраця. Шикарно. Мій варіант третій. Не забувайте. Так, перший. Хто обрав перший? Аїст на крыше, мир на землі? Дома. Це харків'яни, які нікуди не виїжджали, які вдома. І порада для тих, хто це вибрав: залишайтесь вдома, можете вдома залишатись. Вдома вам найкраще. Другий варіант. Ось другий варіант — це подорож, дорога. Кого все харить, плющить, ковбасить, краще виїхати на час, змінити навколишнє середовище, поїхати відпочити, пожити в іншому місті. Це дорога, рух. Якщо перші залишаються вдома, другі їдуть, виїжджають, рухаються, не сидять на місці. Ну що, третій варіант, що в нас? О, а третій варіант <laughs> роздоріжжя. Це третій варіант, які думають, як їм буде краще. Оце я, так, оце я ще думаю. Йти мені зараз на ту рефлексотерапію чи не йти? Дійсно, я в такому стані знаходжусь. Порада подумати, що краще. Декілька варіантів в нас є. Що нам робити? Думаємо, вибираємо найвигідніший на даний час варіант. Це серйозно, і треба продумати, обдумати. Тому мені, в принципі, все подобається, все класно. Я вважаю, що буде нам легше все-таки. Буде. Віримо і чекаємо.